Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні подивимося таке відео про нову модельку Кентавра 240BP. Ось в зеленому кольорі. Правда, мені зелений не дуже подобається. Мені більш червоний подобається. Ось тому. Ну, то таке. Подивимося зараз, що себе представляє цей тракторець. Ось, просив у Дмитра Агрошоп, інтернет-магазин. Ось є канал також на Ютубі, щоб зняв огляд цього тракторця. Ось, поки в нього нема можливості. Сказав, як буде можливість, то зніме. Ось, хочу в нього на каналі подивитись, більш детально роздивитись. А тут, бачу, вийшло відео на Ютубі про цей тракторець, тільки на іншому каналі. Ну, думаю, зайду гляну. Ось, ну так хоч, типа, образно, скажімо так, в цілому. Подивимося, що тут до чого. Ось, тому, друзі, бажаю приємного перегляду. Ну що ж, починаємо.
Добрий день, дорогі друзі, компанія Мотор Україна. Сьогодні в відеоогляді у нас буде Кентавр 240ВР. Ось моделька, це, в принципі, рівноцінний трактор, такий як Scout 220 і такий самий, як Zubr 245.
ВР чи БП, та неважливо.
Почнемо відеоогляд ми з двигуна. Двигун тут встановлений ЗС 1115, ось бачимо.
Ну,
Це означає, що тут 24 кінські сили, дата виготовлення трактора вже от бачимо 23 рік.
непогано.
Встановлений стартер, у нас додатковий генератор під капотом, від коробки розташований насос. Куліса КПП у нас 3+1, є повишені поніжені передачі.
Чітко.
Ця моделька йде без блокування диференціалу, тобто у нас ліве ведуче колесо постійно йде. Ззаду розташована трьохточка, вал відбору потужності, трьохточка 425 кг, отакі стандартні клешні, тобто стандартної довжини.
Та може і так буде працювати. Побачимо.
Тут у нас причіпний механізм. Він, в принципі, не заважає використовувати одночасно і кардан, і причіпний механізм.
Прикольно.
А навіть якщо буде заважати, то можна от спокійно його розшплінтувати і використовувати окремо.
Ну, на крайняк зняв, да і все, без проблем там.
Це механізм у нас на 540 обертів.
Розплінтував. Нормально.
Є ручка ручного газу, педальки тормоза здвоєні, можна роздвоїти, відтормажувати кожним окремо.
Окей. Ну, це таке, здвоєння, там нема різниці.
На защитному кожусі у нас розташована отака от додатковий ящичок для інструментів. Це на всіх кентаврах, на мототракторах вони встановлюють.
Це для бабла кейс, а не для інструментів.
Ззаду встановлений фонарь галогенний, поворотники, стопорі, все це вже діодного типу.
<laughs> Фонарь. О, стопи прикольні, дійсно гарно.
Дивлюсь.
Тут у нас три датчики, так як на 200-х, як на 160-х, на 240-х кентаврах.
Ну тут по стандарту. Ну.
Це все, в принципі, однаково. І є відсікач палива.
Так це і є 240-й кентавр.
Тут у нас такий простенький а-ля типу циклон
В смислі простенький, друже, ти що? Який простенький? Ти що, не в курсі за цей фільтр? То я тобі розкажу. До речі, друзі, я якраз на своєму каналі хотів зняти, получається, відео коротеньке про такий, повітряно-масляний фільтр з циклоном. Ось. В чого його особливість цього фільтра, я вже розкажу вам на каналі якось в іншому відео. Ось. Я якраз хотів зняти, давно хотів зняти відео, друзі, але якось не було можливості. От. А чого хотів зняти відео, бо це дійсно прикольний, класний фільтр повітряно-масляний. От. Розкажу, в чому його фішка, чого він такий класний. От, і це є. І в подальшому модернізації свого мототрактора я хотів поставити саме ось такий фільтр. Ось тому, друзі, не пропустіть це відео, буде дуже цікаво. Я ж кажу, я якось, може, на днях зніму це відео про цей фільтр, подивитись. Ось, тому, блін, ти не правий, друже, я тобі кажу, побачиш, потім зайдеш в це відео на моєму каналі і я думаю, ти зміниш свою думку про цей фільтр. Ладно, давайте. Поїхали далі дивитись огляд.
воздушно-масляний фільтр розташований. На такі трактори вже йдуть фрези, котрі працюють від валу відбору потужності.
Від ВВП, ну.
Тобто вони будуть не в комплекті, вони продаються окремо.
Це прикольно.
Коштують метр 25, там стартує від 750 доларів з карданом в комплекті.
Ну окей.
Отак він виглядає. Тобто це повний функціонал, 24 кінські сили зі збільшеним маховиком.
Непогано, друзі. Мені подобається.
Колеса тут ідуть 7,5 на 20 задні, 50 вал.
Чи збільшений маховик?
Колія регулюється від метр до метр 40 виставляється.
А.
Попереду теж от бачимо балочного типу у нас можна виставити колію передню.
Ну. Колія регулюється як в мототракторах. Ну, супер.
Передні колеса у нас 6,16, ось бачимо маркировку.
6 на 12. А, на 16. Ну.
Приїхали вони в зеленому, червоному та синьому кольорах, тобто можете замовляти.
Шикарно.
Це на сьогоднішній день найдешевший трактор з трьохточкою, валом відбору потужності і на 24 кінські сили.
О.
Тобто потім йде на 22 кінські сили Scout 220, яких зараз в Україні, на жаль, чи на щастя, немає.
Найдешевше, друзі.
І потім ідуть Зубри 245, вони коштують 3300 доларів, там 3250, 3300, хто як продає.
Угу.
По відмінностям кентаври можна поставити на облік, тобто документи всі ми предоставляємо і зможете зареєструвати цю техніку спокійно в будь-який день, в будь-який час.
О. Це теж плюс, друзі. Прикольно.
Гарантія йде 2 роки від виробника, тобто обслуговування все, що касаємо коробки, мотора, ходовки, електроніки, це підпадає під
Ну, ще й 2 роки гарантії. Супер.
Гарантію і можна обслугуватись. Тому, як на мене, краще обирати кентавра, ніж зубра. На зубрі буде по факту відрізнятись тільки колесами.
Чесно, я такої самої думки.
Колеса на зубрі на XL моделях 9,5, а тут 7,5. Кліренс буде однаковий, а проходимість одна й та сама. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобалось, ставте лайк, підпишіться на канал.
Що хочу сказати. Тракторець доволі таки непоганий. Ось. Дійсно, мене щось, хлопці, зацепила ця модель. Реально. Ось я оце так, знаєте, оце так задумуюсь, можливо, купити його собі.
Я не знаю, не впевнений.
Ну, коротше, ладно. Поки що рано про це говорити і думати, тому, друзі, тракторець непоганий. Це вам вже не мототрактор, як в мене. Ось. Хоча, в принципі, мій, поки з тією роботою, що я роблю на ньому, то, в принципі, мені хватає, він мене цілком задовольняє. От. Те, що там якісь мелочні там моменти на тракторці, то таке, то все можна доробити, там переробити, то особо там труда великого не займає. Ну, просто треба, щоб був час. У мене його трошки маловато, як самі розумієте. От, я знаходжусь в ЗСУ, тому, друзі, був би вдома, то щось би там робив би. А так, по можливості роблю, коли є час, там приїжджаю додому, а так то трошки не виходить так, як хотілося б, звісно. Ну, то таке, друзі. Так, на даний час саме головне — це перемога. Перемогти цього ворога. Ех, та й вже повернутися додому, щоб бути постійно сім'єю, своїм тракторцем, там щось займатися, обробляти землю. Оце в мене, хлопці, така мрія зараз. Щоб була перемога, щоб під мирним небом, друзі, працювати, обробляти землі. Бо мені це подобається, я хочу цим займатися. Хочу для себе вирощувати і на цьому трошки якісь гроші заробляти, тому якось так, друзі. Ну, це якось в окремому відео зніму, хлопці, про подальші плани свої. От, що я планую робити, чим займатися, тому то таке. Якось іншим разом розповім, друзі. Сьогодні не про це, сьогодні ось про цей тракторець Кентавр 240BP. Ну, чи ВР, кому як там зручно. Ось, тому, друзі, ця моделька 23 року дійсно прикольна, мені подобається. Це вже міні-трактор, коробка шифенговська. Ну, чи типа а-ля шифенг, коротше. Ну, факт в тому, що вона міцніша, не така, як оце в мене на мототракторі мотоблочного типу стоїть. Ось ця вже коробка буде витримувати більше навантаження. Ось це 100%, тут навіть не обговорюється, друзі. От. Дійсно, мені подобається моделька. Прикольно, чесно. От. Побачить би його в роботі, дійсно, глянуть, як він що буде себе, як він покаже. Дійсно, було б дуже цікаво. Дуже цікаво.
Ось. Але мені подобається червоний колір, друзі. В червоному я би, дійсно, як буду брати собі такий, то більш за все, що буду брати червоного кольору. Так, що ж, чекаємо на відео Дмитра каналу Агрошоп. От, я просив, щоб зняв огляд на цей тракторець. Це так ми теж глянули вкратце, більш детально роздивимося у Дмитра, вже він там більш пояснює все. Ну, більш там людина досвідчена, більш професійна в цій справі.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Ось він більш покаже, розкаже більш детально, я ж кажу. Ось, просто що в нього поки немає часу, казав, як буде можливість, то обов'язково казав, зніме відео, огляд такого міні-трактора. Це вже, прошу замітити, друзі, міні-трактор, не мототрактор, прошу не путати. Тут коробка міні-тракторна, те, що ремні стоять, то да, от, але бачите, вони з правої сторони. Але в чому відрізняється від мототрактора, це коробка, і подивіться. Ну і двигун, звісно, потужніший тут ЗС 1115 стоїть на 24 кінських сили. Тому, дивіться, чому, скажете, не Шифенг розглядаю, щоб купити 240-й, да, наприклад, навіть. Він дешевше, ніж Шифенг 244. Ось, скажу так, він дорожче йде за цей трактор. У мене, скажімо так, грошей не особо, так, знаєте, є. Бо є також інші плани, на що треба, знаєте, куди треба витратити гроші, тому... Ні, це я виріжу, не буду це вставляти. Ось, друзі, бюджет у мене невеликий, скажімо так. Тому і мене ця моделька зацікавила, і я думаю, що в подальшому на наступний рік, можливо, на осінь десь, от, куплю собі такий мототрактор. Ой, який мототрактор, блін. Не мототрактор, а міні-трактор. Тільки що сам розказував, що це не міні-трактор, а мототрактор, а і це. Ой, тільки, <laughs> блін, знову все, коротше, перемішалось, друзі. Тільки що розповідав, що це міні-трактор, а не мототрактор, і сам кажу на нього мототрактор.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
<laughs> Ай, не зважайте, друзі, буває. Можливо, не виспався трохи, ну то таке. От. Тому дійсно цікава моделька, друзі. Я думаю, що вам теж буде цікаво поспостерігати от, в роботі, як себе покаже цей тракторець. Тому, можливо, на той рік, я ж кажу, десь на осінь візьму собі цей трактор.
Поки що буду своїм працювати, мені цілком його вистачає. От, буду також проводити і в подальшому доопрацювання свого мототрактора. Ось. Кому цікаво, спостерігайте за моїм каналом. От. Хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за підтримку мого каналу, друзі. Дякую, що дивитесь мої відео, поширюєте. Ось. Всім реально дуже вдячний. Ну що ж, будемо закінчувати це відео. Ось такий огляд, ось, друзі, подивилися цей тракторець, що він себе представляє. Ось так, в такому форматі, так сказати, по-бистрому оглянули цей тракторець. Ну, в цілому мені подобається. Ну, я не знаю. Пишіть свою думку, як вам такий тракторець. Як ви думаєте, буде він працювати, не буде, що він себе представляє, чи зможе щось їм, чи можна їм буде щось обробляти нормально, чи ні. Ось, цікаво буде почитати, друзі. Пишіть свою думку. Ось, ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео, друзі. Усім пока.